Привіт-привіт! Мене звати Таня Богинич, а ви на YouTube-каналі «Території мінімальних цін». І сьогодні ми поговоримо про те, які ж дрібнички зроблять вашу оселю затишною та стильною. І повірте, для цього зовсім не обов'язково витрачати купу грошей. Отже, обираємо диванні подушки та пледи для вітальні. Скатертини знов у моді. Аромати, що дарують натхнення. На мій погляд, найприємніша річ інтер'єру, яка створює відчуття затишку та комфорту, це, звісно ж, пледик. Причому пледи актуальні не лише в холодну пору року, а й в теплу. Погодьтеся, що сезону буває негода, коли за вікном дощить та задуває вітер. Кольори і візерунки варто підбирати у стилі вашої кімнати або з того, що вам подобається особисто. Тоді плед не лише буде зігрівати у прохолоду, а й милуватиме око. Також додають затишку диванні подушки. Вони допомагають зручніше вмоститися на дивані і розслабити спинку. Час від часу змінюйте на них чохли під настрій чи пору року. Наприклад, у період зимових свят одягайте наволочки з різдвяними малюнками, а влітку додайте яскравих кольорів або квіткових орнаментів. Тут є де розгулятися вашій фантазії. Найвідвідуваніше місце в домі, звісно ж, кухня. І не тому, що тут холодильник, а тому, що кухня часто служить місцем для дружніх посиденьок. Особливого шарму кухонному інтер'єру додають комплекти із текстильних скатертин та серветок для обіднього столу. Надавайте перевагу натуральним тканинам та вишивці, це виглядатиме дуже стильно. Затишку в домі додають куточки творчості. Плюс така зайнятість прекрасно допомагає справлятися зі стресами, а їх нам зараз вистачає. Якщо ж у вас немає хисту до шиття, в'язання чи малювання, зверніть увагу на картини по номерах. Вони допоможуть створити справжні шедеври. Це можуть бути пейзажі, натюрморти чи абстракція. Насолоджуйтеся процесом і обирайте місце у квартирі, яке прикрасить ваша картина. І моє улюблене – аромати в домі. Здавна відомі навіть цілющі властивості ароматів. Вони впливають на фізичний і емоційний стан людини. Для приємного аромату в помешканні раджу використовувати аромасвічки та аромадифузори. Запахів безліч на будь-який смак. Який би з цих запахів ви не обрали, він неодмінно подарує вам піднесений настрій. Крім того, сучасні аромати для дому виглядають дуже стильно і точно доповнять ваш інтер'єр. До речі, все, про що я сьогодні згадувала, можна знайти у мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Напишіть у коментарях, які саме прийоми для затишку в домі використовуєте ви. Нам буде дуже цікаво прочитати. А щоб не пропустити наші нові корисні випуски, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. До зустрічі! Па-па!